На Дрогобиччині рятують лелек, адже з кожним днем на сміттєзвалище у селі Брониця прилітає щораз більше птахів. Однак через сніг лелеки голодують і мерзнуть. Як рятують пернатих, дізнавались наші дрогобицькі колеги з телеканалу «Алсет».
Вони подолали десятки тисяч кілометрів, щоб прилетіти у рідні місця та вити тут гнізда. Натомість затяжна зима приготувала для лелек неприємний сюрприз – сніг, холод та голод. Ослаблені перельотом птахи не мають іншого виходу, як зустрічати весну на сміттєзвалищі, що у Брониці. Тут у пірнатих принаймні є шанс знайти хоч якийсь необхідний їм харч. Місцеві мешканці кажуть, птахів у Брониці замітили традиційно дев'ятнадцятого березня. Зазвичай у цей час їм є що їсти, але не цьогоріч. Водойми під кригою, а поля заметені.
Вони розраховували на теплу пору року, але бачите, що так відбулося, що ще великий шар снігу.
Птахів бачили на сміттєзвалищі у Самборі, Бориславі та поблизу Львова. У Брониці поки що їх найбільше. До полігонів побутових відходів лелеки летять вимушено. Тут є тепло та їжа.
А в основному вони збираються там, де є будь-яка кормова база. Це є полігони твердих побутових відходів.
Щоб не дати птахам загинути, впродовж тижня приватні підприємці, мешканці сіл та депутати усіх рівнів підвозять у Броницю харчі для пірнатих. Тут для лелек вистелили підстілку із сіна, відтак на неї кладуть корм.